Друзі, доброго вам всім вечорочка. Ну що, сьогодні у нас 18 вересня 2022 року. Дощі в нас не перестають. Йдуть і йдуть дощі. Зараз дощу так наче трішки немає, але якщо подивитись туди вдаль, гримить, блискає і все ближче, ближче і ближче. Зараз знову буде дощ. Друзі, я оце дивлюся, дуже багато є фахівців, спеціалістів, які пишуть мені гарні коментарі під моїми відео, які я викладаю про виноградарство, тобто про сорти винограду. У мене у моєму асортименті практично класика, стара провірена класика. Звісно, є ті сорти, які підтріскують, це не без того, особливо в цьому році є, що підтріскують, але не всі і не критично. Але ці фахівці мені пишуть такі коментарі. Ми вже викинули такий-то, такий-то сорт, його не потрібно тримати, викинь його, він потріщить, викинь його, він потріщить, викинь його, він потріщить. Всі ті сорти, які я викладав, вони практично всі витримують дані дощі. Підтріск є, не питання, але не критичний. І все-таки ці самі фахівці показують свої новинки. І ті новинки, як правильно виразитися, та ягода з нових сортів фахівцям цим тільки посміхається. Ми будемо викидати цю новинку, ми будемо викидати цю новинку, ми будемо викидати цю новинку. Все ми будемо викидати, тому що воно не нужне. Ми будемо краще посадимо Аркадію, там, Лору, т.д. і т.п. Навіщо ганяти за цими новинками? <coughs> Друзі, я це з вас не можу. Особливо за цих фахівців, я ж кажу, які перебирають і які ганяються за новинками. Платять цілу кучу грошей за цю рекламу. Я дивився там відео, багато гарних відгуків від сорту винограду Казанова, чи про сорт винограду Казанова. Ну, всі довольні, всі щасливі. Визріває, не тріщить. Друзі, да я не сміюсь, ні. Ні в якому разі. Я розумію, що це труд, це адський труд. Треба трудитись, працювати. Праця, праця, адська праця.
І хочу сказати, перед тим, як щось пишете, пишіть коментарі, щоб вони співпадали з вашою думкою. Не забігайте наперед. Ви мені сказали, викинь старий провірений сорт, а тим самим у вас супер-пупер новинки потріщали, а в мене той сорт цілий. Ну, якось так. Я розумію, що ви спеціалісти там, але я також знаю, що потрібно робити. Ну, в принципі, в мене все. На даний момент перед вами, дивіться, яка красуня, вже так набрала колір, подарунок Ірині. До речі, цукри набирає. Я сьогодні вже декілька гронок зрізав. Коли дощ прекратився, я зрізав декілька гронок і вчора також було 3 гронки зрізано. Ну, якось так. Ось дивіться, Black Rose також уже як набирає розміри. До речі, Black Rose по декілька ягод потріщало, там я бачив є. Надо буде їх познімати. Але натягує у нас он знову буде дощ. Ну, якось так. Але сьогодні на вулиці тепло, прям дуже тепло. Ось дивіться, подарунок Ірині також такий на тій стороні, там, там. Якось так, друзі, якось так. Ну що, сьогодні 18 вересня 2022 року. Друзі, бажаю вам у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. І ще, перед тим, як щось хочете написати, доказати мені за супер-пупер новинку і ще хочете доказати те, що щоб я викинув якийсь старий провірений надійний сорт, то лучше цього не пишіть. Все рівно я вас не послухаю. От і все. Сьогодні у нас 18 вересня 2022 року. З вами був Толян. До побачення, ще побачимося. Дякую за увагу.